В Україні опівніч марафон працює наживо. У студії «Інтера» я, Анастасія Даугуле, і до вашої уваги випуск новин, в якому підсумовуємо події четверга, 27 березня. Вибуховою хвилею та уламками вибиті вікна у кількох багатоповерхівках у Запоріжжі. Нагадаю, ввечері місто атакували ворожі дрони. Унаслідок обстрілу поранений 19-річний хлопець. Спалахнула пожежа на об'єкті інфраструктури, загорілися дачні будинки. Наразі комунальники ліквідовують наслідки удару, закривають вікна у пошкоджених оселях. Через російські безпілотники вибухи пролунали у Полтаві. У деяких районах міста зникло світло. Попередньо є влучання у промзону. Як зазначила місцева влада, енергопостачання поступово відновлюють. Інформації про потерпілих поки що немає. На Київщині також працює ППО. Загроза БПЛА залишається для низки областей. Актуальну мапу бачите на екранах. Перебувайте в укриттях, якщо у вашому регіоні повітряна тривога. У Парижі відбувся саміт коаліції рішучих, де лідери 31 країни разом із Володимиром Зеленським обговорили подальшу підтримку України. Головні результати – санкції проти Росії залишають, економічний тиск посилюють, а військові делегації Британії та Франції розроблятимуть модель майбутньої української армії. Також підкреслили можливість розміщення сил стримування у стратегічних районах України. Європейський Союз посилює санкційний тиск на російський енергетичний сектор. Набрала чинності заборона на перевалку російського скрапленого природного газу у портах країн ЄС. Як це вплине на ситуацію у регіоні та якими будуть наступні кроки ЄС, розповість Софія Жилінська.
Європейський Союз перекрив ключові логістичні шляхи експорту російських енергоресурсів. Таке рішення ухвалили в рамках 14-го пакету санкцій, затвердженого ще в січні 2024 року. Втім, його реалізацію відтермінували до 26 березня 2025 року, щоб виконати зобов'язання за контрактами. Відтак, напередодні обмеження набули чинності. Ще раніше очільниця Єврокомісії неодноразово наголошувала: Європі слід відмовитися від російських енергетичних ресурсів.
До початку війни Путіна Європа отримувала з РФ 45% свого газу та 50% вугілля. Росія також була одним з наших найбільших постачальників нафти. Ця енергія здавалася дешевою, та вона наражала нас на ризик шантажу. Коли танки Путіна вторглися в Україну, він припинив постачати нам газ.
Санкції передбачають заборону на перевантаження СПГ у європейських портах для подальшого експорту в треті країни, відмову від інвестицій у ключові російські СПГ-проєкти «Арктик СПГ-2» та «Мурманськ СПГ», посилення експортного контролю за товарами подвійного призначення. І Росія вже починає відчувати негативні наслідки. Проєкт «Ямал СПГ» компанії «Новатек» поступово втрачає можливість перевалки через бельгійський термінал у порту Зебрюгге, що забезпечував перевантаження близько 8 мільйонів тонн скрапленого газу на рік.
Водночас через санкції в Росії загострюються проблеми із промисловими обладнаннями. Оскільки постачання з Європи та США майже цілком припинилися, Москва нарощує закупівлі промислового обладнання в Піднебесній. Зокрема, мова про верстати, придбані Уралвагонзаводом впродовж 2023-2024 років. У 2024 році після посилення санкцій поставки західних верстатів стали складнішими. Тому росіяни збільшують імпорт обладнання з Китаю. Розрахунки переважно проводять через банки ВТБ та його філію в Шанхаї, а платежі здійснюють в китайських юанях. Тим часом деякі західні енергетичні трейдери сигналізують про можливість повернення на російський ринок. Готові на це, в разі якщо санкції проти Москви вдасться послабити або взагалі скасувати.
Якщо санкції вдасться пом'якшити настільки, що ми зможемо повернутися, то чому б і ні? Це наша робота.
В адміністрації США щодо єдиної позиції щодо санкцій так і не дійшли. Там наголошують, що нічого не виключено. Але від подальших дій російської влади залежатиме їх посилення чи послаблення.
Президент Трамп, на мою думку, без вагань посилить санкції, якщо це надасть йому перевагу у перемовах.
Натомість Євросоюз, обмеживши перевалку російського газу, продовжує зменшувати залежність від російських енергоресурсів, попри спроби Москви обійти санкції. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Українські жінки потребують підтримки у подоланні викликів, спричинених війною. З іншого боку, варто посилити їхню роль у відновленні України. Такими були ключові теми зустрічі «Жінки за сильнішу Україну», що відбулася у четвер у Києві. Євген Бригар розповість.
Війна Росії проти України стала справжнім випробуванням для абсолютно кожного українського громадянина. Чоловіки, жінки, діти – усі відчувають на собі тягар російської агресії. Утім, сьогоднішній захід спрямований саме на подолання проблем, які під час війни випадають на плечі жінок. А проблем цих чимало. За словами організаторів заходу, війна змушує тисячі українських жінок проходити через серйозні зміни у житті. Вони опановують професії, які раніше вважалися суто чоловічими, беруть на себе зобов'язання, які раніше вважалися чоловічими, і, звісно, так само пліч-о-пліч із чоловіками хоробро захищають нашу державу, зокрема на передовій. Та разом із такими серйозними змінами у житті жінки, на жаль, вимушені стикатися ще й із збільшенням кількості порушенням їхніх прав.
Ціна війни для жінок дуже велика і страшна. Ми не можемо про це забувати. Ми знаємо, що через війну в суспільстві загалом зростають жорстокість та насильство, а надто по відношенню до жінок. Згідно досліджень UN Women, на 38% зросло насильство щодо жінок. Мова і про домашнє, і про сексуальне насильство. Утім, ця цифра не точна, адже багато жінок ще не готові говорити про це, повідомляти про такі випадки.
Тож ми маємо виявляти таких постраждалих та допомагати їм.
Говорили сьогодні і про домашнє насилля, з яким стикаються українки, і про насилля російських окупантів щодо українських жінок. Зокрема, серед присутніх були колишні полонені, бранці Кремля Леніє Умєрова та Людмила Гусейнова. Вони поділилися своїми історіями і розповіли, звідки брали силу, щоб протистояти російським окупантам.
Мені приходили листи з різних куточків світу, з спеціальними шляхами з України навіть приходили листи, де мої люди мені писали: я в тебе вірю, ти все витримаєш. І це мені давало стільки сил, це мені давало стільки віри, що прийде один день, коли я повернуся додому, коли будуть люди, для яких слова «Слава Україні» це не буде жарт, це не буде порожній звук і привід для насмішок. І цей день прийшов.
І Леніє, і Людмилі було важливо поділитися своїм досвідом, аби допомогти суспільству зрозуміти, із якими викликами можуть стикатися українські жінки, чиї права були порушені. Важливо це було почути і присутнім, а це представниці парламенту, уряду, а також громадських організацій. Таким чином, сьогоднішній форум допоміг жінкам налагодити між собою зв'язок та напрацювати реальні рішення, як підтримати тих, хто опинився у вразливому становищі, та допомогти їм відновити своє життя. А реалізувати такі ідеї допоможе новий пакет фінансової допомоги від ЄС на суму 44 мільйона євро, які будуть спрямовані на підтримку організацій громадянського суспільства. Зокрема, 6 мільйонів євро із цього пакету допомоги будуть спрямовані на розвиток гендерного лідерства та стратегій вирішення конфліктів.
Так само Україна зробила запит на приєднання до кількох програм Європейського Союзу, які також будуть враховувати позицію жінок. Ми продовжуємо реалізовувати програму протидії домашньому насильству. Ви так само знаєте, що ми працюємо і змінюємо законодавство в частині злочинів, пов'язаних з гендерно зумовленим сексуальним насильством в умовах війни. Я, наскільки маю можливість, можу зараз говорити про те, що Європейський Союз підтримує ці зусилля.
Євген Бригар, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Гривня більше, ніж просто гроші. У Києві презентували виставку, що розповідає про національну валюту як символ державності та культури. Відвідувачам пропонують зазирнути в історію гривні, побачити рідкісні банкноти, ескізи видатних художників і мистецькі інтерпретації.
Сьогодні у нас дуже важлива подія – презентація виставки «Гривня більше, ніж гроші». Цей проект, ідея його виникла рік тому. Нам ця ідея видалася дуже-дуже важливою і захопливою, адже ми, як Український дім, намагаємось масштабувати і висвітлювати культурні, історичні феномени, які дуже сьогодні важливі для наших людей.
Гривна – це справді більше, ніж гроші, тому що це є енергія держави.
І ви сьогодні побачите тут порівняння те, як змінювалася гривна, починаючи від металевих складових, починаючи від паперових написів, які виконувалися українським фантастичним графістом Нарбутом, продовжуючи те, як вона представлена сьогодні. Друге, крім ідентичності, гривня – це, безперечно, є частиною нашої історії, тому що вона пронизує всі віхи нашої української державності.
Терапію з тваринами застосовують на Хмельниччині для відновлення військових після поранень. Із психоемоційною реабілітацією захисників допомагають, зокрема, коти. Як саме, подивіться.
Всі розібрали котів.
Військовослужбовці, які проходять лікування та реабілітацію у Хмельницькому медзакладі МВС, завітали на гостину до котиків. 8 пухнастиків із задоволенням смакують частування, натомість лікують муркотінням.
Успокоїть свої нерви, стреси ці всі. Вже якби це одне на друге наложилося тут поспокійніше.
У Володимира вдома живе кіт на кличку Пум. Та на відміну від цих тварин, каже військовик, його домашній улюбленець має непростий характер.
Такий він вреднюга. Ні, ну він прикольний, все якби. Він з малого у нас вирос. Ну, вредничає.
Лікування за допомогою контакту з котами, фелінотерапія – один із методів народної медицини. Проте, як твердять психологи, людям, що переживають стрес і мають депресію, таке лікування справді допомагає.
Кожна людина є індивідуальністю, і фелінотерапія не може замінити звичайних ліків, але може бути ефективним засобом для ефективного лікування.
Цей котопростір створила Вероніка разом з іншими волонтерками. Раніше усі 8 тварин були безпритульними. Їх вилікували, зробили необхідні прививки та соціалізували.
Снейкс, це біленький з руденькою мордочкою. Сірі, ось Сірі вже їсть корм, <laughs> сама собі обслуговує. Так, і Візлі називала, це у нас як в Гаррі Поттері руденький Візлі, в честь цього сімейства.
На релакс до простору поранені захисники приходять із задоволенням. Кажуть, було б чудово, якби у звичайному медзакладі теж були обладнані такі котокімнати.
В поліклініці МВС одночасно і допоможемо братам нашим меншим, і будемо лікуватися від всіх цих стресових ситуацій, ПТСР і інших психічних проблем. Разом з нашими друзями-котиками.
До реабілітації ветеранів нині все частіше залучають тварин. І поканіс та фелінотерапія навіть після кількох сеансів уже дають позитивні результати, запевняють психологи. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
У Монголії знайдено динозавра з унікальною аномалією. Всього два пазури замість трьох. Усі відомі динозаври мали три кігтистих утворення. Новий вид назвали двопалим хижаком. Учені припускають, що він використовував кігті, щоб хапатися за гілки, а ще для захисту або навіть ритуальних боїв. Знахідка відкриває нові обрії для дослідження еволюції динозаврів і показує, наскільки різноманітний світ давніх рептилій. Китайські вчені перетворили звичайну іграшку пружинку на проривного робота. Пружинистий VR-бот здатний рухатися без датчиків, орієнтуючись у непередбачуваних умовах. Конструкція дозволяє буквально вивертатися на виворіт, обходити перешкоди, наче рептилія. VR-бот не просто іграшка, його можна використовувати для досліджень підземель, для розкопок, також для розважальних атракціонів. Такі новини. Безпечної вам ночі, щоб вранці з новими силами розпочати новий день. Все буде Україна!